Геловін – це час, коли діти з нетерпінням чекають моменту, коли зможуть вирушити в пошуках солодощів, але за веселощами та жартами часто приховується щось значно більш зловісне. У цю ніч, коли костюми і маски стають невід'ємною частиною святкування, з'являються не лише фантастичні персонажі, а й справжні злочинці, що вважають Геловін ідеальним часом для своїх жахливих вчинків. Ми зануримось у реальні історії, які шокують і нагадають про те, що за святковою оболонкою можуть ховатися жахливі події. Ми розглянемо справжні історії вбивств, що трапились на Геловін. Всім привіт! Це Темні Слідчі, і ми починаємо. Вбивство Карен Мок. 25 жовтня 1954 року Карен Мок виповнилося 6 років. Вона жила в Іст-Конема, районі Джонстауна, штат Пенсільванія. Її батьки були простим робочим класом. Карен мала 4 братів і 2 сестер. Того року Геловін припав на неділю, і люди в її районі вирішили, що краще дозволити дітям піти збирати солодощі у п'ятницю ввечері. Мати Карен не хотіла, щоб вона йшла збирати цукерки. Мамі треба було йти на батьківські збори, а батько залишився вдома, щоб доглядати за іншими дітьми. Але Карен дуже просила, і мати погодилася її відпустити. Приблизно о 18:30 Карен вийшла з дому, одягнена в капелюшок і білу маску ляльки Купі. Вона зустрілася з друзями та своєю двоюрідною сестрою, і вони вирушили збирати цукерки. О 8 годині її сестру покликали додому, а Карен продовжила збирати цукерки. О 19:30 Карен повернулася додому, але за кілька хвилин знову вийшла з 4 друзями, яких її батько не впізнав, бо всі вони були в костюмах. Через 1,5 години Карен все ще не повернулася додому, і її батьки почали панікувати. Вони обшукали район, але її ніде не було. Батьки зателефонували в поліцію, яка разом із пожежниками почала пошук Карен. Тривога в сім'ї зросла, коли стало відомо, що того ж вечора в районі чоловік напав на 14-річну дівчину. Дівчина закричала і змогла втекти, залишившись неушкодженою. Поліцейські якраз розшукували чоловіка, коли сім'я Карен звернулася до них. Невдовзі страх родини ще більш посилився, коли вони знайшли капелюшок Карен і брошку, яку вона носила, в провулку поблизу їхнього будинку. Опівночі поліцейський вирушив на кладовище за 2 милі від будинку Карен і знайшов її тіло в високій траві. Її костюм був розірваний, сумка з цукерками лежала поруч, а маска зникла. Причиною смерті стало удушення.
Дихальні шляхи були перекриті якоюсь тканиною. Поліція підозрювала, що вбивця – місцевий житель, знайомий з кладовищем. За 24 години вони вже мали підозрюваного. У сусіда, 39-річного Гаррі Госсарда, знайшли капелюх і брошку Карен. Його арештували, а на допиті він зізнався, що заманив Карен до машини, повіз на кладовище, а потім знепритомнів. І отямився лише, коли вона вже не дихала. Тіло він залишив у траві, а сам поїхав додому. 3 січня 1955 року Госсард визнав себе винним. У квітні його засудили до страти, і 4 червня 1956 року його стратили на електричному стільці. Вбивство на геловінській вечірці. 26 жовтня 2014 року на сільській території у Френчтаун, штат Мічиган, відбулася велика хеллоуінська вечірка, на яку зібралися понад 800 людей, серед яких була 22-річна Челсі Брак, одягнена в костюм Ліани Ліліт, лиходійки з Бетмена. Близько 3-ї години ранку Челсі помітили, коли вона йшла з вечірки, але вона так і не повернулася додому, що спонукало до пошуків і розслідування вже наступного дня. Її телефон знайшли в машині подруги, і попри зусилля розшукати її, вона залишилася зниклою безвісті. Опитування учасників вечірки привело поліцію до першого підозрюваного, невідомого чоловіка, якого бачили разом із Челсі, коли вона залишала вечірку. Був створений фоторобот підозрюваного і оголошено винагороду в $5 тисяч, яку пізніше збільшили до 17 тисяч доларів. Проте слідів Челсі так і не було знайдено. У квітні 2015 року будівельна бригада виявила тіло Челсі Брак у лісистій місцевості поблизу залізничних колій, приблизно за 10 миль від місця вечірки. У вересні 2015 року поліція знайшла легінси від костюма Челсі, на яких виявили зразок чоловічої ДНК. ДНК-профіль співпав із профілем 27-річного Деніела Клея, якого звинуватили у скоєнні іншого сексуального злочину. Під час допиту Клей зізнався, що був на вечірці і причетний до смерті Челсі, але заявив, що не вбивав її. За його словами, Челсі нібито попросила його задушити її під час інтимного контакту, а він запанікував, коли зрозумів, що вона померла. Спочатку смерть Челсі Брак пояснювали нещасним випадком під час інтимного зв'язку, проте поліція виявила кілька розбіжностей у цій версії.
Зокрема, сліди травм на тілі, які свідчили про те, що її побили, і вона отримала серйозні ушкодження обличчя. Поліція також не вважала правдоподібним, що Челсі могла померти під час удушення протягом 20-30 секунд, як стверджував Клей. Розтин показав, що вона померла від травм голови, які, ймовірно, були задані під час побиття. Коли Клею повідомили про ці суперечності, він кілька разів змінював свої свідчення, але так і не міг надати задовільного пояснення. Його дівчина згодом зізналася, що він двічі зізнавався їй у вбивстві під час телефонних розмов. У липні 2017 року Деніел Клей був визнаний винним у вбивстві першого ступеня Челсі Брак і засуджений до довічного ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Клей подав апеляцію на вирок, але в 2019 році апеляційний суд залишив вирок у силі. Близнючки Пітчерс. Після обіду 8 квітня 1976 року трирічні сестри-близнючки Тіна і Мері Карпентер дивилися телевізор у вітальні будинку своєї бабусі в Лоунтоні, Оклахома. Їхня бабуся була їхнім законним опікуном. Поки дівчатка дивилися телевізор, бабуся пилососила в іншій кімнаті будинку. Коли вона повернулася до вітальні, дівчаток уже не було. У паніці вона обшукала весь будинок, але ніде не знайшла онучок. Через кілька годин вона подзвонила до поліції, і правоохоронці негайно розпочали пошуки по сусідству, але не змогли знайти жодного сліду близнючок. Через 48 годин їх виявили в старому холодильнику в покинутій будівлі за кілька кварталів від дому бабусі дівчаток. Тіна дивом вижила, дихаючи через щілину в холодильнику, а Мері задихнулася. У поліції Тіна назвала свою викрадачку – няню Джекі Рубіду, але через її юний вік та відсутність доказів розслідування закрили. На Геловін 1977 року, через півтора роки після викрадення близнючок, тієї ночі Геловіну Одрі та Джордж Картер поклали свою 19-місячну доньку Німу спати у своєму трикімнатному будинку в Лоутоні. Німа трохи плакала, але Джордж і Одрі вирішили не заходити в її кімнату, бо знали, що вона незабаром заспокоїться і засне. Згодом вона затихла, і Джордж і Одрі теж заснули у вітальні, і лише вранці виявили її зникнення. Пошуки не дали результатів, аж поки через 3 тижні її тіло не знайшов місцевий житель у покинутій будівлі. Виявилося, що Німа теж задихнулася в холодильнику. Поліція та громадськість побачили зв'язок між цими двома справами. Обидві жертви були малюками, зникли з дому.
а їх тіла знайшли в холодильниках у покинутих будівлях неподалік. Джордж і Одрі розповіли поліції, що Німа та близнюки Тіна і Мері мали одну й ту саму няню – Джекі Рубіду. Поліція почала розслідування і з'ясувала, що Рубіду раніше підозрювали у викраденні Тіни та Мері. Сусіди стверджували, що бачили її, коли вона вела дівчат до покинутої будівлі. Поліція викликала Рубіду на допит, але вона заперечувала вбивство Німи, хоча знала деталі справи, які не було відомі широкому загалу. Через 2 роки Рубіду було звинувачено у вбивстві Мері Карпентер. Суд у 1982 році закінчився без вироку через відсутність одностайності присяжних, але в 83-му Рубіду визнали винною і засудили до довічного ув'язнення. Її адвокат оскаржив вирок, оскільки вона була неповнолітньою на момент скоєння злочину, а також стверджував, що згадка про смерть Німи не мала бути допущена на суді, але судді залишили вирок у силі. Рубіду померла у в'язниці в 2005 році, а мати Німи, Одрі Картер, померла в 2000-му. Джордж Картер залишився живим і досі відчуває біль за втрату дочки, часто думаючи, що сталося б, якби він перевірив кімнату Німи тієї ночі на Геловін. Дякую, що були з нами та занурились у ці моторошні історії. Не забувайте про обережність, і хай ця ніч принесе вам лише захопливі пригоди та приємні спогади. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей.